Я, звичайно, не крилов і не претендую, але байку вам свою все ж рекомендую. Всі події із життя, я повірте, брала, як овечка барана свого ревнувала. У зеленому ложку зовсім недалечко оселилася сім'я баран і овечка. Мали вони трьох ягнят. І їх опікали, не прості всім їм гуляй, вони мали. Та лиш варто барану було забаритись, починала невгамовно дружина сваритись. Та проходив якийсь час, і вони мирились непомітно день за днем, руки прокотили. Та дай йому з той найде їсти обнагрівши. Та в травневу кору понесла нечиста сила. Барана під гору, під горою протікала швидка дзвінка річка, а на березі лала Не, молода Ти травичка. Так тією красотою баран захопився, що забув про все на світі. Пастися лишився. Тебе, а вжинався на нервах, сильно хвилювалась, обійшла овець знайомих, підозра закралась. Чи не закрутив, з якою не знала, до уявної овечки його ревнувала. А коли баран вернувся, на нього напала, спів бересердя бідоласі роги поламала, і качалкою по ребрах хутро підпалила і притому говорила, що вже розлюбила. Дня за три святе сімейство у сварках штормило, поки врешті вночі ліжко помирило. Після того ще не раз паслись з під горою, милувалися разом тією красою, тільки роги не вернуть, хутро відростає, а коли йде до негоди, у кістках ламає, інколи у ребра гниє і жахіття сняться, та сусідські овечки вітатись бояться. Тут одна мораль, звичайно, друзі, випливає, не спішіть ламати ребра, як ума немає, не хапайте закачалку, не будьте вівцею. жив сім'ї таку науку не вчать у ліцеї. А якщо у моїй байці ви себе впізнали, робіть висновки, щоб потім лікті не кусали.